Ну а тепер повертаємось до перемовин у Флориді, де напередодні в резиденції Мар-а-Лаго зустрілися президенти Зеленський і Трамп. Домовилися зустрітися ще в січні у Вашингтоні разом з європейськими партнерами та президентом Сполучених Штатів Америки, щоб фіналізувати усі домовленості. Про це Володимир Зеленський розповів після завершення переговорів. На тепер, за словами Зеленського, мирний план погоджений на 90%, безпекові гарантії від Сполучених Штатів майже цілком, а військовий вимір на всі 100. Водночас саме ці останні непогоджені питання найскладніші. Власне, кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Приватну резиденцію президента Сполучених Штатів Мар-а-Лаго дозволено знімати лише з цієї точки. Правила на території такі, що пересуватися журналісти можуть лише у супроводі, прямі ввімкнення робити не дозволено, та навіть відвідини вбиральні, скільки б часу ми там не провели, не передбачені. Але не ці побутові деталі, а те, наскільки привітним і лояльним до гостя з України буде господар, турбувало нас найбільше. Особливо, коли за годину до зустрічі з Зеленським Трамп публікує допис на Truth Social про чудову і продуктивну розмову із Путіним, яку він щойно провів. Росіяни кажуть, відбулася вона за ініціативи американської сторони. Автомобіль із президентом України під'їздить до центрального входу Мар-а-Лаго. Зеленський ще кілька хвилин чекає, допоки господар з'явиться на ганку. За увесь день переговорів Трамп зробить чимало реверансів у бік Путіна. І щодо його начебто відданості миру і уявного прагнення добра для України, і особливо стосовно обстрілів українських міст, які Трамп прирівняє до ударів по об'єктах російського ВПК та нафтопереробки.
Ukraine has made some very strong attacks also. And I don't say that negatively.
Україна також нанесла сильні удари, і я не говорю про це в негативному ключі.
They probably have to. I don't say that negatively, you understand.
Напевно, вони мали це зробити.
But I think, he hasn't told me that, but there have been some explosions in various parts of Russia.
Я думаю, він мені про це не говорив, але лунали вибухи у різних місцях в Росії.
And it looks to me like, I don't know, I don't think it came from the Congo.
І, здається мені, це не Конго зробили і не Сполучені Штати Америки, а, можливо, Україна.
I don't think it came from the United States.
Зрештою, Трамп проігнорує запитання щодо відповідальності Путіна, якщо Росія стане на перешкоді миру. Натомість скаже, що сторони ближче до угоди, аніж будь-коли. І якщо ж мирної угоди не буде, вони просто продовжать воювати, підсумував президент США. Водночас це був перший випадок, коли Зеленський зміг напряму із Трампом, а не через Віткофа та Кушнера, обговорити мирний план із 20 пунктів. Найпроблемніше питання територіальне залишилося неподоланим, але президент США, принаймні публічно, не вимагав ультимативно віддати Донбас Путіну і погодився, що, можливо, знадобиться референдум або рішення Ради.
We're getting closer to an agreement on that, and that's a big issue, certainly.
Ми наближаємося до згоди з цього приводу.
That's one of the big issues.
Це велика проблема.
And I think we're closer than we're probably one.
Очевидно, одна з найбільших проблем. Ми, можливо, ближче, аніж були. Питання не вирішене, але ми набагато ближче.
It's unresolved, but it's getting a lot closer.
Питання складне, але ми його вирішимо.
That's a very
Але припинення вогню ані для референдуму, ані для виборів, яких так прагне Росія, Путін не обіцяв навіть Трампу. Зеленський застерігає, будь-яке волевиявлення в Україні буде лише прозорим і чесним, а не таким, як хоче Путін. І щодо найчутливіших питань без суспільного обговорення не обійтися.
The plan will be very difficult for our society.
Якщо план буде дуже складним для нашого суспільства, звичайно, суспільство має обирати, голосувати, тому що це їхня земля, не однієї особи, це земля нашої нації, багатьох поколінь.
Very difficult. Of course, our society has to choose and has to vote because it's their land, the land not of one person, it's the land of our nation for a lot of generations.
Після спільного ланчу і розмови переговірники подзвонили європейським партнерам. Трамп визнає, що вони будуть основою безпекових гарантій, тому не може ігнорувати. Зеленський говорить, домовилися найближчим часом у січні зустрітися у Вашингтоні за участі ширшого кола партнерів.
A lot of leaders, including NATO and EU, we agreed that our teams will meet in coming weeks to finalize all discussed matters.
Лідери, включно з НАТО та Європейським Союзом, погодили, що наші команди зустрінуться найближчими тижнями, щоб фіналізувати усі обговорені питання.
And we agreed with President Trump that he will host us and maybe in Washington, European leaders and Ukrainian delegation.
Ми домовилися, що президент Трамп прийматиме нас, можливо, у Вашингтоні, європейських лідерів і українську делегацію у січні.
Yes, in January, and Ukraine is ready for peace. And once again, would like to thank President Trump.
Україна готова до миру.
Навіть один той факт, що після завершення переговорів президенти вийшли на спільну прес-конференцію без публічного конфлікту, можна занести до активів процесу. Тепер 20-пунктний план опосередковано схвалив сам Трамп, і перекреслити його для Путіна стане складніше. Водночас останні метри, як відомо, найважчі. І поки не погоджено усе цілком, не погоджено нічого. Із Мар-а-Лаго, Флориди, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Прогрес щодо гарантій безпеки. Європейські лідери виступили із заявами після переговорів Зеленського з Трампом і з представниками Європи. Обидва президенти поспілкувалися по завершенні перемов. Президент Франції Еммануель Макрон після розмови заявив, що сторони досягають прогресу в питаннях гарантій безпеки. І нагадав, що вже в січні відбудеться зустріч коаліції рішучих, під час якої спробують фіналізувати конкретні внески кожної країни. Досягнуто значного прогресу. Так перемови прокоментувала вже президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона наголосила, що Європа готова співпрацювати з Україною та Сполученими Штатами, щоб закріпити позитивні моменти. Водночас італійська прем'єрка Джорджа Мелоні вважає, що переговори просунулися, але залишаються відкриті питання. Вона заявила, Росія має проявити відповідальність та відкритість до перемов і продемонструвати готовність припинити бойові дії.